Так, Женя. Граємо в Уно. Коня теж крадеться пограти. <laughs> Да, Кокошик? Ти що, теж крадешся? Будеш гратися з нами? Кокося. <laughs> Ой, <laughs> Коконя. Так, прийшов головний гравець. <laughs> Ні, гравець ховається. Зараз буде. Прийде, коли вже треба буде все розгадати, так? О, Кокоша. Ти сьогодні знову головна у цій грі. Я, скажу, навчу вас грати, а то ви, скажи, якось дуже сумно граєте. Да? Що там? Картку береш? Кокося, береш картку? Подивись, що там. Яка там картка? Ось. Ну, розказуй нам свої правила, як там треба грати. Ми щось, може, з Женєю трошки не розуміємо. Щось ми трошки з Женькою не розуміємо, да, як грати, а ти скажи, зараз я вам все покажу. О, скільки карток, да, Коня, і всі твої. Кокошка прийшла пограти ще в одну гру. Аліас називається «Вгадай предмети». <laughs> Ось, скажи, я буду грати по своїх правилах. Вибрала фішечку. <laughs> А годинничок прибрала. У мене, скажи, свої правила. Навіщо? Мені ваші правила. Да, Коконя? І час у мене свій, скажи. І картки я ваші всі вже вгадала. Все. Зараз, скажи, я буду розказувати, як треба грати. Встановлюємо нові правила. Ось так, да. Все, скажи, готово. А то ви тут розказуєте мені. Вгадай, угадай, походи, да, Кокош? Коконь. Що там, фішечка, да, Кокошка?
Коконя, бери картку, будемо зараз угадувати, що там. Давай. Це такі <laughs> прибори, по якому дивляться всякі фільми, мультфільми. <laughs> Скаже, все, я всі вгадала. <laughs> Одним махом всі вгадала ваші картки і розгадала вашу гру.